Привіт, мене звати Денис, і сьогодні я хочу показати свій блок питания самодельный. Я знайшов схему з інтернету, там різних багато схем. Взяв трансформатор, діодний мост із мо- моніторної плати. Він там імпульсний, е, шістдесят-вісімдесят ампер десь видержує. Е, с- о, Схему знайшов, я її намалював на зошит, в зошиті. Трансформатор двісті двадцять п'ятнадцять вісімнадцять вольт, е, діодний мостик е, простий, чотирьох діодів D двісті двадцять шість, фільтруючий конденсатор, напряження він служить дві тисячі двісті мікрофарад і двадцять п'ять вольт. Ну, сама схема регулювання. Е, Я вже спаяв ось готову регулювання, транзистор К Т вісімсот п'ятнадцять, е, рі- потенціометр десять кілоом на монтажній платі тра- е, і транзистор маломощний К Т триста п'ятнадцять. Ну, зараз ми провіримо вже на готовому блокі питания. В нас він вже готовий. Тут е, конденсатор, ну, конденсатор, трансформатор у нас Т П двадцять чотирнадцять, діодний мостик ось цього. Зараз скажу, який по назву. Д двадцять п'ять В якийсь, імпортний, не наший. Е, в- Включатель поставив тут, а включатель, выход і вход ось цього провод двісті двадцять через предохранитель. Е, Штепсельні розетки поставив, е, стоїть е, світлодіод, поставив для, щоб світлодіод не перегорів, поставив резистор. Е, Конденсатор на дві тисячі двісті мікрофарад, двадцять п'ять вольт. Лампочка, зараз включимо його. Включили в розетку, і як він горить. Лампочка горить у нас ось. Ось як він працює. Всім хорошо, пока.